дев'яносто дев'ять відсотків людей використовують цей супермагічний очищувач, розроблений за німецьким патентом. Він може розчинити вперті плями з останніх десяти років за одну секунду. Чи то домашні речі, чи автомобілі, він легко видаляє всі види стійких плям. Плям. Більше не потрібно витрачати статки на автомийки. Цей пінний засіб без зусиль справляється з прибиранням. Просто натисніть і розпиліть на об'єкт. Залиште на одну хвилину, промийте водою, і він стане блискучим, як новий відразу. Його можна використовувати не лише для інтер'єру автомобілів, але й для чищення шкіряних диванів, витяжок та взуття вдома. Він може ефективно чистити, не пошкоджуючи сам об'єкт. Він не подразнює і не завдасть шкоди. Працюйте з ним, тримайте дві пляшки вдома і ніколи не хвилюйтеся про те, що ваш а чоловік, дружина скаржиться на ваші методи прибирання. Купуйте зараз напряму від виробника, купуйте один і отримуйте один безкоштовно. Візьміть пляшку додому безкоштовно і залиште свій дім виглядати як новий.